Дівчина, добрий день. Добрий. — А ви так сексуально це робите? Можна з вами познайомитися? Не можна з вами познайомитися, дадіть, будь ласка, не мішайте. Я в спортивній одішки, сексуальна чи не сексуальна. — Добрий день. Добрий. У мене карточка буде. Хорошо. Вам щось тут сказати?

Ребята, добрий день. А ви бременські музиканти? Да. Німецки, немецки. Не, не не спасибо. Вс, хорошо неу. дня вам,